Добрий день, шановні депутати. Так, розпочинаємо чергове засідання постійної комісії з питань екології та земельних ресурсів. На порядку денному у нас є п'ять питань і шість, шість питань, вибачайте. Так, перше питання про розгляд рішення сходу громади села Пістинь. Друге питання про повторний розгляд клопотання Семотюк Марії Петрівни. Третє питання про розгляд клопотання ТОВ «Прозем». І четверте питання також про розгляд клопотання ТОВ «Прозем». П'яте питання про розгляд клопотання Марчук Галини Іванівни. І шосте про включення в порядок денний сорок шостої сесії Косівської міської ради питання, які розглядаються на даному засіданні комісії. Так, що, починаємо розгляд.
Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
Три за, одноголосно. Все, поїхали по суті питань розгляд.
Так, перше питання. Рішення Сходу громади села Пістинь про інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності в селі Пістинь, вулиця Лесі Українки для обслуговування гідрологічної пам'ятки природи місцевого значення Пістинська солярна криниця орієнтовною площею нуль кома нуль чотири га. Доповідає Соломійчук Надія.
Значить, першого листопада двадцять четвертого року був схід селян, е, жителів е, села Пістинь е, Косівської громади е, біля соляної криниці. Вони е, звернулися до голови з рішенням, заявою сходів про те, щоб виготовити правоустановчі документи на земельну ділянку біля соляних криниць і залишити їх у власності громади села Пістинь, в майбутньому не передавати в оренду і не продавати дану земельну ділянку. Ми планували інвентаризацію, ну, поступово виготовляють документи на інвентаризацію наших комунальних земельних ділянок. Цим рішенням сходу вони пришвидшили процес. Тому стоїть є тут підписів
То багато було, якісь підписи збирали на?
Майже тридцять.
двадцять, більше, є тридцять п'ять підписів тих, хто був присутній.
Угу.
І е, стоїть питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності з цільовим призначенням пам'ятки, обслуговування пам'яток природи. З кодом нуль чотири нуль один, здається.
Ну, ставте на голосування.
Хто за те, щоб задовольнити і залишити у власності громади?
Виготовити.
Не.
Ви надати дозвіл на виготовлення.
Дозвіл на виготовлення технічної документації.
Надати.
Ну, я доказую. І дозвіл на виготовлення технічної документації на Пістинську солярну криницю орієнтовною площею нуль кома нуль чотири га. Прошу проголосувати. Хто за? Три за.
сорок один.
Так. Друге питання. Повторний розгляд клопотання Семотюк Марії Петрівни щодо затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять га, в тому числі по угіддях. Малоповерхова забудова нуль двадцять п'ять га, кадастровий номер двісті шістдесят два триста шістдесят вісім п'ятдесят вісім нуль один нуль один нуль нуль один нуль нуль двадцять вісім для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка в селі Смодна, вулиця Лісна, двадцять шість. На виконання рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду, справа номер триста, дроб тисяча сорок п'ять, дроб двадцять чотири від двадцять третього нуль четвертого двадцять четвертого року, взявши до уваги вимоги державного виконавця номер тринадцять двісті сімдесят дев'ять від нуль четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідає Надія Михайлівна Соломій.
Значить, у нас на на сорок першій сесії розглядалося повторно питання е, до- по розгляду клопотання Семотюк про затвердження документації передачі у власність земельної ділянки на виконання рішення суду. І при голосуванні на сесії рішення не набрало чинності в зв'язку з відсутністю достатньої кількості голосів за. На даний час е, нам прийшов е, лист, е, вимога державного виконавця з Івано-Франківська про е, розгляд прийняття у відповідність на виконання рішення суду і е, їхньої вимоги про те, що треба, ну, суд рекомендує затвердити документацію, передати у власність земельну ділянку.
Нема абсолютно нічого.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію Самотюк Марії Петрівни, прошу проголосувати. Хто за?
Та то ж чи ще півроку назад напевно.
Чотири за. Третє питання. Клопотання ТОВ «Прозем» в особі директора Ірини Дарвай про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Кутської селищної територіальної громади Косівського району Івано-Франківської області. Доповідає Братівник.
Е, До Косівської міської ради надійшло звернення від проектної організації, яка виготовляє проект землеустрою щодо встановлення меж Кутської е, селищної територіальної громади щодо його погодження та затвердження. Так як ми виготовляємо, так само і вони виготовляють, тож прошу підтримати та проголосувати погодження.
А там всі документи, все, все узгодили, проїхались.
Проект є, все, є, все погоджено. Я забув, ти взяла проект, який Тоня роздрукувала?
Так? Ні.
Все погоджено, все втрясли, жодних нюансів немає.
Щоб не було, що там це наш бук, а це наш дуб, а наша смерека там у вас на території, ми підемо її пилити.
Були, були нюанси по кутах,
<laughs> Ну.
Були нюанси з житловими будинками. Виправляється в робочому режимі,
Так.
Так, що?
повиправляли, скоригували.
Утрясли, думаю, що варто підтримати.
Чоловік захоче скорити жінку, то й
Хто за те, щоб погодити проект землеустрою Кутської селищної територіальної громади, прошу проголосувати. Чотири за.
одноголосно.
Клопотання ТОВ «Прозем» в особі директора Ірини Деревей про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Білоберізької сільської територіальної громади Верховинського району Івано-Франківської області.
Березі.
Доповідає Марчук.
Знову ж таки, Білоберізька е, сільська громада виготовляє е, проект землеустрою щодо встановлення меж їхньої громади. Звернулися до нас проєктант, який виготовляє ці документи, з листом, звернулися до нас про погодження та затвердження даного проєкту. Прошу підтримати та проголосувати. Так само всі нюанси з ними утрясли. У нас там небагато, у нас там чотири кілометри з ним межа. Всього на все з Білоберізьком. У Бабині. Правильно, Бабині, Бабині.
А хто? Е, ти виїжджав? Ти їздив?
Ні, ні, Надія Михайлівна була.
Михайло, так?
Білоберезьку документально.
Білоберізька була Надія Михайлівна.
А, ну так, ну правильно.
<laughs> Жодних нюансів, жодних претензій немає.
А варто після такого прийому приймати, <laughs> Михайлівна?
Хто за те, щоб погодити проект землеустрою меж території Білоберізької сільської територіальної громади Верховинського району, прошу проголосувати. Хто за?
Чотири за, все одноголосно. Це в нас ще хвилина має бути.
П'яте питання. Клопотання Марчук Галини Іванівни, власника нежитлових будівель в місті Косів, вулиця Грушевського, тридцять сім, про надання згоди на прийняття Косівською міською радою земельної ділянки площею нуль кома нуль сімсот дев'яносто два га, код нуль три нуль один для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування, земель житлової та громадської забудови, кадастровий номер двісті шістдесят два триста шістдесят один нуль один нуль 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 один нуль нуль п'ять нуль сім шістдесят сім, в місті Косів, вулиця Грушевського, тридцять сім, із земель державної власності у землі комунальної власності Косівської міської ради. Доповідає Соломійчук Надія.
Марчук Галина Іванівна викупила на аукціоні нежитлові будівлі, які розташовані на земельній ділянці у місті Косів, вулиця Грушевського, тридцять сім. Згідно витягу Держгеокадастру, земельна ділянка перебуває на даний час у державній власності для будівництва обслуговування будівель органів державної влади і місцевого самоврядування. Для того, щоб можна було змінити цільове призначення цієї земельної ділянки і власнику будівель користуватися цією земельною ділянкою у повному обсязі, необхідно спочатку прийняти із земель державної власності в землі комунальної власності дану земельну ділянку. Відповідно, з чим звернулася Галина Іванівна до нас як власник будівель.
Стоїть питання про те, що Косівська міська рада має надати згоду на те, що вона от бере цю ділянку у свою комунальну власність. Після того буде розпорядження адміністрації і реєстрація у реєстрі.
Хто за те, щоб надати згоду по коду нуль три нуль один Марчук Галині Іванівні, прошу проголосувати. Чотири за.
Чотири за. Одноголосно.
Так, шосте. Про включення в порядок денний сорок шостої сесії Косівської міської ради, які розглядаються на даному засіданні комісії. Ці питання, які розглядалися тепер, щоб включити на у порядок денний сорок шостої Косівської міської ради. Так.
Хто за?
Хто за?
Одноголосно.
Чотири за.
Але включіть до земельних питань, а не зараз
Ні, включають.
М, То вже включається в порядок денний, воно вже йде в кі- ну,
в кінці лише.
Ні.
Ні, вони будуть за.
ваша пропозиція.
Ні, в порядку внести у це, в порядок, ні, зараз в порядку денному воно буде вноситись не, але включити в земельні питання.
Ну, в порядок. Ви як голова комісії маєте е, в кінці, а в кінці земельних питань.
Ні, зараз я попрошу, щоб це не лишали десь на хвіст. А до, так, так, так.
Так, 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 та і все.
В кінці земельних питань є пропозиція внести, ти все, чого не це. Все. Всім дякую за увагу. Було приємно з вами працювати.
Просимо на сесію.
Та до побачення.
До побачення.